Вітаю, друзі! Сьогодні 24 вересня 2025 року і поговоримо про досить таку резонансну заяву президента Віктора Ющенка в 2005-2010 роках він був президентом <clears throat> з безпекових питань, стратегії безпекових питань України. Ющенко 20 вересня 2025 року дав інтерв'ю виданню «Апостроф». В Ютубі воно вийшло, я дам посилання в описі до цього відео і на текстовий варіант матеріалу щодо цього інтерв'ю. І заявив, що хтось каже, давайте до хутора Михайлівського, і все. І ви вважаєте, що вихід на кордон 1991 року – це чесна відповідь на формулу перемоги? Ви лукавите, насправді найбільшу проблему залишаєте своїм дітям та онукам. На уточнення журналіста, чи має він на увазі необхідність подальшого руху на Москву, Ющенко відповів ствердно: так, на Москву. Найлегше, про що можна говорити сьогодні, ні одна людина, ні одна національність, ні одна держава не може жити спокійно, доки існує московсько-путінський режим. За його словами, перемога України має включати ліквідацію головної загрози агресивного путінського режиму в Російській Федерації. Тобто, Ющенко порушив справді важливу проблему про ключові безпекові загрози України з боку Російської Федерації чи, наприклад, з боку тієї ж Європи, якщо такі загрози є, тому що осмислювати потрібно всі стратегії, всі варіанти. І про те, що навіть якщо Україна вийде на кордони 1991 року, ключова геополітична загроза, а саме Російська Федерація, не буде усунута. І тому, на думку Ющенка, потрібно воювати аж до Москви для того, щоб змінити московсько-путінський режим, як він висловився. В загальному дуже позитивно, що він підняв цю тему, тому що в Україні немає взагалі дискусії, публічної дискусії про параметри і структуру безпекової концепції, яка би забезпечила довготривале існування України в межах міжнародно визнаних кордонів. Однак пропозиція, яку висловлює Ющенко, вона, чесно кажучи, відгонить різними прожектами і мрійництвом, як це характерно було для нього під час його президентства. Тому що давайте проаналізуємо ключові критерії За які співвідношення <clears throat> України та Російської Федерації і співвідношення цих критерій дає нам змогу сподіватися на можливість зміни режиму в Російській Федерації з точки зору здорового глузду, чи не дає? Перше, наприклад, демографія. Звісно, що Україна має значно слабший демографічний ресурс, ніж Російська Федерація. І ця ситуація найближчі десятиліття не зміниться. Отже, не маючи більшого демографічного ресурсу, сподіватися на те, що ми зможемо зламати хребет і спротив Російської Федерації, не доводиться. Далі, економіка. Поза сумнівами, в Російської Федерації, як би там не було, слабка вона, не слабка, але вона майже 2 трильйони. В Україні вона 150 чи 160 мільярдів американських доларів. Відповідно, співвідношення потуг економік, воно просто неспівмірне. Тобто не може моська перемогти слона. Економічна моська Україна перемогти слона, при тому, що ми фінансово існуємо за кошти Євросоюзу. Без коштів Євросоюзу ми би вже давно завалилися як держава. Далі, управлінська еліта. Якість управлінської еліти Російської Федерації явно значно якісніша, ніж в Україні. Вони зуміли налагодити обхід санкцій, продаж нафти, вирулили з фінансами <clears throat> у 2022 році, коли світ накладав жорсткі санкції і арештував активи Російської Федерації. Рухаються в напрямку імпортозаміщення, організовують сірий імпорт. Так, вони там теж розкрадають бюджет, дай Бог, але вони працюють і на державу. Тобто в них є ефективна управлінська команда з серйозними управлінськими традиціями. Що в Україні? В Україні, коли нас Європа фактично залила десятками мільярдів доларів, ми не спромоглися на аналогічні досягнення. Ми бачимо суцільні скандали про збагачення, про закупівлю, про неефективні закупівлі взагалі непотрібного під час війни або другорядного, або про закупівлі значно дорожчого і неякіснішого, і навіть виробництво снарядів неякісних ми бачимо, і при цьому люди, які відповідальні за це, як і люди, які відповідальні за депідготовку країни до війни, не несуть за це відповідальності і безкарно продовжують далі розходжувати на свободі. Тобто при такій якості управлінської еліти в Україні ми не можемо вести наступальну політику будь-яку в якомусь напрямку. Ця еліта, управлінські еліти, так звані, вони не спроможні виробити будь-якої розумної стратегії. Далі, Збройні сили Російської Федерації і України. Тут я так вважаю, що з огляду на те, що велика територія Російської Федерації, в нас більш-менш, ну, якщо не паритет, то Збройні сили України здатні стримати Російську Федерацію. Але чи здатні вони Знищити Збройні сили Російської Федерації? Я вважаю, що ні. Тому що повертаємося до першого чинника – демографії. <clears throat> Російська Федерація в будь-який момент може оголосити мобілізацію, мобілізувати значно більше людей, зокрема і за рахунок комерційної складової, ніж Україна. Далі, геополітична підтримка. Так, нас підтримують на словах Сполучені Штати, Європейський Союз, інші країни світу. Але фактично вони підтримують нас лише коштами і зброєю. Як Сполучені Штати зараз зброєю за кошти країн НАТО, а не дають цю зброю безоплатно. Російська Федерація значну частину виробляє сама, зброї, зокрема. Фінанси вона, джерело фінансів має власні, і вона має тривалу традицію дипломатичної підтримки з боку багатьох країн. Це нам може не подобатися, але ці емоції зайві, коли люди виробляють стратегії. І тому геополітична підтримка в Російської Федерації більш ефективна, тому що вона платить гроші за цю геополітичну підтримку, розумієте? Ми дякуємо просто і просимо, а Російська Федерація платить гроші. Тому по цьому критерію теж паритет на боці Російської Федерації. Далі, рівень дипломатії. Тут теж, як на мене, все очевидна відповідь, що рівень дипломатії, як би ми негативно емоційно не ставилися до <clears throat> дипломатів Російської Федерації, він є значно кардинально вищим у Російській Федерації, ніж в Україні. І тому, якщо це, навіть якщо далі продовжити, то по кожному з цих критеріїв перевага на боці Російської Федерації, як правило. І ще одне. Чи має моральне право Ющенко взагалі говорити про те, що воювати треба далі до Москви? Людина, яка, так, він проукраїнський президент, я вважаю його одним із досягнень політичної історії, новітньої політичної історії України. Але це президент, при якому було розпродано найбільше військового майна міністром оборони Гриценком і прем'єр-міністеркою Юлією Володимирівною Тимошенко. Тому, вибачте, сам Ющенко, коли він мав владу, коли він міг виробляти стратегії, дотримувався цілком протилежної стратегії. А зараз він раптом прозрів і пропонує нам йти на Москву. Однак, при цьому, що питання, яке він порушив, правильно, нам потрібно осмислювати геополітичну структуру безпеки України на майбутнє. Але те, що запропонував Ющенко, це неприйнятно, тому що з ресурсами України втілити на даний момент часу це неможливо. І в історичній перспективі, як я вважаю, теж буде втілити неможливо.